Усім привітичок, всіх вітаю в новому відео. У нас вже вечір, 9 травня. Нічого вам сьогодні не знімала, нічого не робили. Зараз чекаю, поставила воду, буду варити бульйон і вирішила, щось мені захотілося, думаю, якогось супчику зробити. Вирішила зробити рассольник. Була у мене там трошки свининки, що я нещодавно купляла. Отож на солянку тоді порізала і трошечки залишила в морозилку, закинула. Думала зеленого борщика зварити, все ніяк, але в нас поливає дощ на вулиці, не хочу я йти. Аліса спить, Аліса з Женєю виходили до магазина. Ну і думала, що погуляють, а я тут по хаті позаймаюся трошки. Але вони дуже швидко повернулися, отож дощик почався. І туди-сюди ото вона заснула. Зараз стояла, м'яско різала. І цей. Спочатку думала, що мені здалося. Думаю, щось звуки такі дивні. Потім повторювалося, не знаю, разів з 4, з 5, як, знаєте, автоматна черга така. Що воно таке, я вже не питаю. Зараз нема повітряної тривоги, каже, ні. Не знаю, що це. Що це таке, на що нас лякають. <laughs> Хто там бавиться, чи що там робиться. Не зрозуміло. Тут і так, тож неподалік від нас п'ятиповерхівку, я вже колись розповідала, розбирають. І постійно то грюкіт, таке, знаєте, як вибухи, бабахкає. Там така пилюка стоїть. Взагалі отак повз тієї п'ятиповерхівки проходиш і боляче дивитися. Це ж скільки людей там жило, чи їм дали якісь домівки нові, чи якусь компенсацію виплатили, Бог його знає. Стільки людей без житла позалишалося. Воно то зрозуміло, у нас багато таких, хто без житла позалишався, але тяжка тема. Не будемо її обсуждати. О, закипіла моя водичка, буду закидати м'ясо. Не робити засмажку, але цей треба ж, я не пам'ятаю, я сказала, чи ні, буду рассольник робити. Треба ж огірочки перепустити.
Тож вирішила все ж таки зроблю, підсмажу цибульку з морквою та, мабуть, на дрібній терці понатираю огірочки та все це припущу, протушкую. Я дуже полюбляю рассольник з перловкою робити, але в мене нема. Все є, але перловки нема. <laughs> То зроблю з булгуром. Перший раз буду робити. Я думаю, він на перловку схожий, але швидше набагато готується, м'якіший. Тож, я думаю, різниці особо не буде. Шпалери, я вже казала, ми далі не продовжували клеїти. Женя сказав, хоче відпочити сьогодні від цього всього. А там можна було поклеїти кілька листів, але він каже, то що я розведу клей, клей залишиться, що його потім викидати. Треба повністю відсувати меблі, замазувати, де там є якісь щілини, чекати, поки висохне, позатирати, ґрунтувати. Тоді вже, сказав, повністю всю стіну одразу поклеїть, тим паче шпалери вже понарізали, попідбирали. Як цей, розклали ми їх вчора на підлозі. Сподобався мені, знаєте, як воно на підлозі виглядає. Думаю, такого якогось би коврика світленького, але зараз це взагалі не на часі. Взагалі я не знаю, що ми з підлогою будемо робити. Бажано б, звісно, лінолеум, але площа така величенька, в копієчку влетить. А фарбувати підлогу можна було пофарбувати, звісно, але все одразу знову ж таки не пофарбуєш, і воно буде довго сохнути, і буде воняти, запах буде. Тож це для нас теж не варіант. Не знаю навіть, ну, поки що подумаємо, побачимо. Побачимо. Ще не вирішили остаточно, що його робити. Ось вже і м'яско в нас закипіло. Зараз позбираємо шум, щоб було в нас все симпатичненько. І будемо далі продовжувати займатися.
Сьогодні зранку теж десь о 5 годині прокинулася. Кошмари цього разу не снилися, все добре, але щось не спалося. То походила, походила, Аліса спить. Взяла, відрізала кілька шматочків, штучки 4, мабуть, було, огірочка, поприкладала собі отако біля очей, на віки, ну, то міняла місцями. А потім це і лежала поруч з Алісою. <clears throat> А потім вона як прокинулася, лежить, так дивиться на мене, не розуміє, що це таке. А я взяла одного, <laughs> з'їла, а вона потім цей дивиться, дивиться і потім бере, знімає в мене з лиця і до рота мені сує. <laughs> Ой, насміялася ото з неї. А потім пізніше хтось з вас мені порадив, зробила ромашковий чай, у мене є дуже добрий в пакетиках. І чаю попила, і того пакетика одного потім то на одне око поприкладала, полежала, то на інше. Не знаю. Ну, від огірочка точно ефект є. Принаймні, не знаю, чи стає там світліше, чи ні. Але шкіра така, знаєте, гладесенька стає все одно. Треба хоч інколи періодично робити собі такі процедурки, якісь масочки. І цей кремів якихось у мене для обличчя зараз нема, нічим не користуюся. Колись купляла від Нівеї і денний, і нічний, і навколо очей був крем, але мені не дуже він сильно подобався. В мене взагалі от що денний, що нічний крем, ну і інші якісь теж купляла, я вже не пам'ятаю, там бюджетні всякі фірми. Не дуже мені подобається, у мене, знаєте, таке відчуття, шкіра не дихає. Ось, і постійно цей, ну, не можу я довго ходити з цим кремом. І ото піду, вмиюся, навіть цей, коли якийсь там макіяж роблю, то стараюся, намагаюся не наносити крем, бо некомфортно себе потім почуваю. Хочеться постійно вмитися, змити це все, і якось мені навіть легше дихається потім. Ще, я не пам'ятаю, Ліка чи хто писав коментар стосовно звичайних чайних пакетиків з чорного чаю. Я теж таке чула, що в кого мішки під очима, знаєте, таке опухша шкіра зранку під очима, то нібито так, нібито допомагає. Але я б не сказала, що в мене прям там мішки під очима.
Якщо і є, то вони дуже швидко проходять. Закинула щойно булгурчик і поставила вже робитися засмажку моркву таку соломкою або навіть брусочками понарізала. А огірочок зробила дрібніше і розсольчику сюди налила з баночки. Він не соляний, не ядрений, такий легесенький, дуже смачний. І картоплю нарізала. Щось в мене останніми днями дуже посохли нижнє листя на огірочках. Тут одного я відірвала і на отих двох кущиках теж два. Не знаю, від чого це. Бог його знає. Потихеньку підіймаються, загалом нібито нормально себе почувають. Помідорчики теж підіймаються потихеньку. Не знаю, коли їх треба пересаджувати, мабуть, ще трошки треба почекати та видумувати вже якісь більші ємності, якісь відерця. Ще хотіла поцікавитися, можливо, хтось вдома отако вирощував, чи можна буде якийсь ґрунт, наприклад, половину магазинного, половину з вулиці взяти десь. У нас не чорнозьом тут якийсь такий, знаєте, ніби піщаний чи якийсь такий на пилюку більше схожа земля. Чи можна якось намішати, бо я думаю, така кількість кущиків це дуже дорого вийде, шкурка вичинки не буде вартувати. Тож, якщо в когось є досвід, буду рада, якщо поділитися. Ось такі ось справи. Готуємо потихесеньку. І Алісонька вже прокинулася, тож зараз вже швиденько все довариться, доведемо до готовності та будемо куштувати те, що мама там наготовила. Крупа вже доведена до напівготовності, вкинула картопельку, вже теж закипіло. І додаю тепер огірочки. Зараз швиденько все припуститься тут і буду, як картопелька теж буде майже готова, все поєднаємо і хай там доварюється. Пахне дуже смачно. На вигляд огірочки не дуже виглядають, коли на дрібній терці, але це через Алісу, щоб не дуже їй там потраплялося.
Краса получається, все як я люблю. Додала пасіровочку, одразу запахло розсольником. Зараз спробуємо на смак, додамо, що треба. Дивіться, булгур майже так само, як перловка виглядає, але просто дрібнесенький. З рисом я щось не люблю. Не люблю розсольник. Я з рисом більше полюбляю харчо, наприклад, готувати. Томатний дуже смачно, а розсольник має бути взагалі-то з перловкою найсмачніший. <laughs> Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися. Всіх ціную, люблю, поважаю, обіймаю. Всім миру та тиші. Пока-пока.